Одеське підприємство Телекарт Прилад є одним із головних розробників та постачальників систем управління та зв'язку для збройних сил України. Зараз ми проводимо роботу по створенню комплексів так званих командно-штабних машин в інтересах Міністерства оборони України на базі нових БТРів БТР-4, БТР-3, також БМП-1 із старого парку. Це серйозна, мощна задача. Майбутнє за надійною цифровою системою управління з гарантованою стійкістю. Це означає, що зв'язок повинен бути невразливим до впливу будь-яких засобів радіоелектронного заглушення. ще одна розробка нашого конструкторського бюро це УКВ радіостанція р 030 яка прийнята на вооруження з 2008 року года і використовується в збройних силах, Встановлюється на бронетехніку, встановлюється на танки. Оплот, Булат, БТР-4. Основная ее особенность это то, что радиостанция работает в защищенном режиме. Она не подавляется средствами радиоэлектронной борьбы противника, она работает в режиме псевдопрыгающей рабочей частоты со скоростью 312 скачков в секунду. То есть противник даже не обнаружит в эфире работу этой радиостанции. Ще одна з перспективних розробок одеських конструкторів мобільний блок зв'язку, який також вже прийнято на озброєння української армії. Він встановлюється на будь-яку транспортну базу, захищає оператора від радіоелектронної боротьби противника, застосовується у різних температурних режимах. Контейнер оборудован системою електропитання, системою життєобезпечення і дозволяє. Работать без, даже без оператора, при настроенном оборудовании. Будущее современные системы военной связи. Вот за такими мобильными комплексами. Мы надеемся, что нам будут ставить новые задачи. Мы готовы за них браться, готовы их реализовывать. Коллектив весь есть, все технологии восстановлены. СКБ свое собственное есть, поэтому готовы, готовы трудиться на благо украинской армии.